П'ятикроковий процес психотерапії. Історія використовується в позитивній психотерапії не довільно, а цілеспрямовано, у межах п'ятикрокового процесу психотерапії. Я хотів би проілюструвати цей процес психотерапії на прикладі повсякденного життя. Якщо нас дратує чиясь неввічливість, ми відчуваємо внутрішнє занепокоєння, лаємо цю людину або обговорюємо з кимось її недоліки. Так непомітно для себе ми перестаємо бачити в ній людину з її багатим внутрішнім світом, а помічаємо лише невігласа й грубіяна, який образив нас своєю невихованістю. Ми вже не думаємо про інші позитивні якості цієї людини, оскільки негативні переживання лягли як тінь на ставлення до неї. Зрештою, ми навряд чи захочемо мати з нею справу, стосунки зіпсовані, спілкування обмежене. Якщо виходити з цього ланцюжка розвитку подій, який може призвести до психічних та психосоматичних порушень, ми пропонуємо наступний п'ятикроковий процес психотерапії. Перша стадія спостереження та опису. Слід чітко визначити, бажано письмово, на кого, через що і коли ви розсердилися чи образилися. Другий крок – крок інвентаризації. За допомогою диференційно-аналітичного опитувальника встановлюємо, в яких сферах поведінки пацієнт та його партнер поряд з якостями, які критикували, мають позитивні якості. Завдяки цьому ми можемо уникнути надто загальних оцінок. Третій крок – ситуативного підбадьорювання або заохочення. Щоб досягти довірчих відносин, ми наголошуємо на окремих, прийнятних для нас якостях, які поєднуються з негативними. Четвертий крок – вербалізації. Щоб подолати мовчання чи спричинене конфліктом небажання партнерів розмовляти один з одним, ми крок за кроком розвиваємо в них комунікативні навички. Говоримо як про позитивні, так і про негативні властивості характеру та переживання, пов'язані з цим. П'ятий крок – розширення мети або цілей. Цілеспрямовано руйнується невротичне звуження кругозору. Пацієнт вчиться не переносити конфлікт на інші сфери поведінки, а відкривати в собі ще невідомі йому нові цілі. Терапія таким чином ґрунтується на двох одночасних і тісно пов'язаних між собою процесах: психотерапії, коли на перший план виступають стосунки між психотерапевтом і пацієнтом або клієнтом, і самодопомоги, коли клієнт бере на себе терапевтичні завдання, тобто стає психотерапевтом, психологом для себе та своїх близьких.
Ми вказали тут деякі основні прийоми диференційно-аналітичного підходу. Нами був накопичений досвід застосування цієї методики при вирішенні подружніх конфліктів, вирішенні виховних проблем, при лікуванні депресії, фобій, сексуальних розладів, а також психосоматичних порушень, що виявляються в галузі шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи, ревматизмі та астмі. Ми зцілюємо також багато випадків психопатії та шизофренії. Успішний результат терапії показав, що, як правило, значне покращення стану хворого наставало через короткий термін після 6-10 сеансів. Після закінчення року було проведено контрольні обстеження, які показали здебільшого сталий успіх позитивної психотерапії. Особливо сприятливі результати було досягнено під час зцілення невротичних і психосоматичних порушень. Таким чином, позитивна психотерапія стала цілком прийнятною альтернативою іншим традиційним формам терапії.